До вашої уваги варіанти гідравлічних наборів для рихтувальних робіт різної складності. Перший на огляді гідравлічний набір Well Kraft з зусиллям на десять тонн. Це надійний та безпечний набір, розміщений у зручному пластиковому кейсі з колесами для зручності зберігання та транспортування без зусиль. Він являє собою комплект із гідравлічного насосу, циліндру, подовжувачів і насадок. Чотири подовжувачі сто сорок п'ять, двісті сорок п'ять, триста сорок п'ять та п'ятсот дев'яносто сім міліметрів дозволяють легко адаптуватись для різних задач, можуть бути з'єднані між собою в будь-якому порядку. А повний комплект насадок і подовжувачів забезпечує максимальну універсальність застосування. Гідронасос з високим зусиллям швидко і точно виконує операції з накачування. Має прорезинену накладку на ру-, на ручці для зручності використання, з'єднаний зі шлангом високого тиску, що має довжину півтора метри. А другий на огляді гідравлічний набір Well Kraft з зусиллям на п'ятнадцять тонн матиме аналогічну комплектацію подовжувачів та насадок, відрізняється зміцненою конструкцією насоса, тобто він є більшим, надійнішим, здатним витримувати більше навантаження, та більшим гідроциліндром, що так само матиме збільшений шток та збільшену конструкцію самого корпусу. А циліндр має діаметр штока сорок міліметрів з робочим ходом сто тридцять міліметрів, а насос має збільшену конструкцію корпуса, міцніший та більший поршень. Чудова комплектація насадок та подовжувачів для робіт різної складності. Незамінний інструмент для якісного ремонту, що широко використовується в автомобільних майстернях. Гідравлічний набір Well Kraft з зусиллям на двадцять тонн. Це великий та потужний набір, що розміщений одразу в двох металевих кейсах. Відрізняється надміцною конструкцією насоса, гідравлічного шлангу та циліндру. Циліндр, в свою чергу, має діаметр штока аж шістдесят міліметрів та робочий хід сто двадцять міліметрів. Набір подовжувачів та насадок виконаний з гартованої сталі, що мають різьбові з'єднання. Це дозволяє майстру дуже безпечно та дуже надійно працювати з рихтовкою великої складності. Рихтувальні набори – це однозначно незамінний інструмент, без якого не обходиться жоден сервіс в роботі з відновленням геометрії кузова. В залежності від складності пошкоджень використовують різні набори відповідно. Якщо у вас виникли питання або зацікавила пропозиція, цей та багато інших товарів є в наявності.